Це місто стало плацдармом для терористів.
Багатьох тут присутніх я знаю особисто, тому що ми з вами пройшли Майдан від початку до кінця. І ви знаєте, коли стало відомо про святкування Росії захоплення Криму, вони зробили медаль, де початок війни проти України позначений як двадцяте лютого. двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це тоді, коли російські снайпери разом з криміналітетом Януковича розстрілювали наших побратимів на Майдані. Це початок війни проти України. Ви пам'ятаєте, в яких умовах ми з вами підіймали країну. Країну, в якій розбіглася влада. Країна, яка була доведена до банкрутства. Країна, яка була принижена і пограбована. З перших днів перемоги Майдану нам оголосили війну. Війну на знищення. І саме тоді, коли країні було найтяжче, коли не було ні армії, нікому захищати Україну, ми звернулися до справжніх патріотів, патріотів України. Я тоді виконував обов'язки президента і сказав, що нема крім вас кому захистити країну. Саме тоді був підписаний закон про створення Національної гвардії. Саме тоді формувалися батальйони з добровольців.
І поки ми з нуля фактично відбудовували наші Збройні сили, саме ті патріоти, які з першого до останнього пройшли Майдан, перемогли на Майдані. Саме вони тоді першими пішли на фронт, пішли захищати Україну. І першими були ви, батальйон Національної гвардії, який пізніше отримав ім'я генерала-героя Кульчицького. Перший прийняв на себе удар. І, безумовно, втрат серед перших було найбільше. Тому, друзі, давайте вшануємо пам'ять справжніх героїв, які полягли на Майдані, які полягли на фронті. Вічна їм слава! Батальйон пройшов справжній бойовий шлях. І там, де було найважче, там, де було найнебезпечніше, там воював батальйон Кульчицького, там воювали ви. І саме тому Батьківщина високо оцінює ваш подвиг. Подвиг тих, хто своїм життям, своїм здоров'ям, своєю кров'ю зупинив ворога і захистив Україну. Зараз відбувається так зване припинення вогню. Але щодня вогонь не припиняється. Так, масштаби значно менші. Але ми розуміємо, що ворог не зупинився. Ворог готується до нової агресії. І вже протягом цієї доби вперше з Мінських угод вже почали працювати з того боку залпові установки вогню. Ми розуміємо, що час обмежено, що Путін готується до нової масштабної військової операції. І саме тому наша задача не втратити ні дня, ні години, зміцнивши нашу армію, Національну гвардію, побудувавши потужний рубіж оборони, все кинувши на те, щоб компенсувати ті втрати зброї, техніки, які ми понесли, і бути готовим зустріти ворога, і бути готовим перемагати.
І я знаю, друзі, що в цій боротьбі завжди попереду буде ваш героїчний батальйон. Батальйон, в якому об'єднались герої Майдану, герої нашої визвольної війни. Вам подяка і слава. Слава Україні!
Старшого сержанта Тищенка Євгена.
І у світі це розуміють. Як ви змогли зупинити боїв, ніяка аналітика, я бачив бойові, які разом ходять з хлопцями на передову, це не те, що ми пробували показати на телебаченні. Десятки, що ми вільні люди. Вони не можуть з виразниками. Хлопці, чоловіки, дівчата, Національна гвардія.
Важко, легко. Ну, тут відповідь неоднозначна. Тяжко, бо зараз іде війна. Хлопці постійно знаходяться під вогнем, несеш відповідальність за їхнє життя, взагалі за весь батальйон. І легко, враховуючи те, що основний склад батальйону – це майданівці, це ті, хто прийшов добровільно захищати свою батьківщину. Той, хто кожен день мужньо, сміливо виконує свої обов'язки і не боїться завтрашнього дня, незважаючи на те, що кожного разу, коли ми виходимо з Києва на ротацію, ми віримо в те, що ми переможемо, що можливо, да, що можливо ми не повернемося, але страху немає. Ми віримо в те, що перемога буде за нами, що впереді у нас ну, кращі дні. Хочу подякувати ще всьому батальйону, що ці нагороди, які нам сьогодні вручають, вручають нашим офіцерам. Це заслуга всіх нас, всього особового складу. Це та робота, яку вони кожен день виконують, будучи в АТО і знаходячись тут, в Києві. Дякую. Слава Україні!
Едуардовича.
Я вже не перший раз, тому що за дорученням міністра внутрішніх справ мав нагоду привітати весь колектив і тих, які зайшли на службу п'ятнадцятого числа, і ті, які підлягали ротації військовослужбовці і убули сюди до міста Києва. І сьогодні багато знайомих в залі, а фактично всіх знайомих видно. Черговий раз від Військової ради Національної гвардії України вітаю вас з створенням батальйону імені Кульчицького. Я не буду в історію багато ходити, в місті Ізюм я наголошував. Так що це був перший, але зараз, стоячи на сцені, я лишній раз і черговий раз впевнююся, що цей військовий колектив стає все більш організованим, він стає все більш дружнім і найбільш боєздатним. Дякую вам за службу. Ну а як виконуючий обов'язки командувача, це навіть не про подарунки, ми можемо розмовляти тільки про заохочення і про виконання свого службового обов'язку. Один із цих обов'язків – це забезпечення, матеріально-технічне забезпечення особового складу. Командиру батальйону я вже довів цю інформацію, не знаю, чи він доводив до вас, але в слідуючу ротацію, в яку ви будете йти, три одиниці бронетехніки, це два Б Т Р, Б Т Р три Е і один «Спартан», це вже ваша штатна техніка. Тому рахуйте, що до річниці оцей подарунок, чи це забезпечення ви отримаєте. Ну, а механік він не готовий. Я вам всім черговий раз дякую за службу, дякую за вашу мужність, за вашу відвагу, в чому я особисто переконався, виконуючи завдання в зоні АТО і бачачи тих людей, яких не треба підганяти, а навпаки, деколи треба призупиняти для того, щоб якісно виконати задачу. Дякую за службу.